Привіт! Сьогодні на огляді буде креатин моногідрат від фірми Genius Nutrition. Це шведська фірма, але виробництво саме в Німеччині. Креатин цей повністю очищений, сто відсотків, без будь-яких добавок, смаку і так далі. Упаковка триста грам, мірна ложка три грами. Обійшлася мені оця баночка в сімсот вісімдесят гривень. І що нам каже інструкція? Рекомендована доза три грами. Це приблизно одна мірна ложка. Змішати з ста п'ятдесяти мілілітрів води в шейкері. Примітка. Рекомендовану дозу не слід перевищувати. Ну, до речі, деякі продавці спортивного харчування рекомендують вживати не більше п'яти грам в день. Вони вираховують цю порцію з формули там, на кількість ваги, скільки ви важите, і так приблизно виходить п'ять грам плюс-мінус там з горсткою на шістдесят п'ять-вісімдесят кілограм. Ну що ж, тут кожен же вибирає собі індивідуально. Нічого я вам рекомендувати не буду. Тут вже дивіться на вас, на власний розсуд, скільки вам вживати. Але кажуть, що, наприклад, нема сенсу робити загрузку. Ну, з цим я точно згідний. Нема сенсу більше закидувати, ніж три-п'ять грами, тому що решту ви зільєте в унітаз. Що ж, давайте сам креатинчик. Подивимося, який він. Це моя перша покупка спортивного харчування. Тому буде цікаво як мені, так і вам. Ось така ложечка. Так, зараз понюхаю на запах, чи є якісь. Ну, запаху взагалі майже ніякого немає. Ось такий рихлий порошок.
Більшість рекомендує його вживати після протеїну, ой, ну да, після протеїну гейнера, як випили, або після прийому їжі, тому що він буде краще і швидше засвоюватись. Так, беремо наш шейкер, зараз зробимо маленький експеримент. Я тут вже залив сто п'ятдесят мілілітрів простого соку яблучно-виноградного. Беремо одну порцію без великої горки. Закидуємо і подивимося, як воно буде розчинятися. Так, пружину я викинув з шейкера, тому що мені вона лишня. Ну, частина вже розчинилася. Але все одно давайте змішаємо. Трохи потрясемо і попробуємо на смак, який він, чи відчувається цей креатин в соку. Така пінка якась незначна пінка, так. Колір майже не змінився, такий трохи мутнуватий, ну, звісно, на дні трохи лишилося. Йо-моє. Ну це нічого. <clears throat> Зараз вимиємо залишки з дна. Я дивився огляди в Ютубі, то деякі навіть от беруть порцію дві, закидують прямо в рот і запивають. Це вже як кому по смаку. Виходить ось така мутнувата рідина. Так, і зараз попробую, скажу, який вам смак. Що я скажу вам? Майже не відчувається. Взагалі нема різниці, ну таке трохи. <laughs> Зараз попробую в чистому вигляді попробувати на смак цей порошок трошки.
Знаєте, він взагалі не має смаку, але я його буду розбавляти завжди тільки якимись соками, тому щоб він краще засвоювався. Ось такий огляд. Пишіть в коментарях, якщо маєте якісь запитання. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, буде ще багато цікавих відео.